Здоров! Сьогодні я вам розповім про серію А від Samsung. Чому? Тому що вона вже багато років є чи не найпопулярнішою у всій лінійці смартфонів Samsung. І на те є причини. Люди звикли до цього бренду, вони знають, що отримують сервіс, гарантію, ну і сам смартфон доволі гарний за ці гроші. Тож сьогодні я вам розповім про нове покоління серії А, A п'ятдесят чотири, про молодшу модель A тридцять чотири, правда, зовсім трохи, на те є причини. Але я хочу в цьому відео не робити звичайний огляд, тому що, якщо що, ви всі їх вже бачили і знаєте, що це за смартфон. Я хочу акцентувати увагу на одній цікавій думці, на мою думку, звісно. А саме, чи потрібен сьогодні більшості людей сучасний флагман? Звісно, флагмани вони офігенні. Я сам користуюсь тільки флагманами, але не треба забувати, що вони коштують на шістдесят, сімдесят, а іноді і на всі сто відсотків дорожче, ніж гарний середньобюджетний смартфон. Наприклад, візьмемо S двадцять три. Його версія на сто двадцять вісім гігабайт обійдеться в тридцять чотири тисячі гривень, а A п'ятдесят чотири на сто двадцять вісім гігабайт коштує двадцять тисяч гривень, тобто на чотирнадцять тисяч дешевше. Може і не в два рази, але різниця, погодьтесь, відчутна. Мені здається, якщо дати ці смартфони в руки людині, яка зовсім не шарить, а просто потребує класного смартфону, то зовсім не факт, що A п'ятдесят чотири буде аутсайдером. І ось чому. Подумайте, по яким критеріям можна визначити, що якийсь із двох смартфонів дешевший чи навіть простіший. Наприклад, якщо дисплей має виражену піксельну сітку, чи він був би з повітряним прошарком між склом і дисплеєм. І, звісно, був би при цьому не амоледом. Якщо б звук з динаміків був би сильно гірший у одному з смартфонів, наприклад, тихий, плаский чи моно. Так, про звук теж треба згадати, бо звичайні люди, не просто задроти, ним користуються для того, щоб дивитись відосик. Ну і, напевно, найпростіше це коли ти береш телефон в руки, а він відчувається якимось ненадійним, дешевим чи навіть хрустить. Розумієте, про що я? Це ми з вами, хто дивиться кедр чи хто його веде, завжди знаємо, що знаходиться всередині якого смартфону. І навіть якщо воно нам не зовсім потрібно, ми хочемо користуватись флагманами. У мене таке бажання завжди є. Навіть якщо я не буду використовувати всі ці можливості сучасних процесорів, камер і так далі. Хоча я більшість з них використовую. І в цьому немає нічого поганого. Можеш собі дозволити, хочеш, чому не придбати. Але фішка в тому, що от звичайні люди ще дуже часто рахують гроші. І коли смартфон може запропонувати майже все те саме, відчувається прям дуже круто і коштує набагато дешевше, я думаю, ви зрозуміли. Справа в тому, що в середньому бюджеті смартфони сьогодні стали прямо дуже гарними. По всім пунктам, які я перелічив, цей самий A п'ятдесят чотири, якщо і відрізняється від топової S-серії, то це не драматичні відмінності для звичайного юзера. І так, я в жодному разі не хочу сказати, що флагмани тепер не потрібні. Я завжди, мені здається, буду купувати флагмани. Чому? Тому що я використовую їх можливості. Флагманський S двадцять три Ultra, яким я сам користуюсь, виконує для мене всі ті самі задачі, що і, наприклад, оцей A п'ятдесят чотири. Просто робить дещо краще. Наприклад, зйомка відео. І ви знаєте, що я цим постійно користуюсь. Для мене смартфон – це інколи в прямому сенсі замінник камери. Коли нема камери, я можу зняти будь-що, будь-де на смартфон. І, звісно, для таких цілей Коли ви використовуєте ці відео не просто для того, щоб показати на екрані смартфона чи там друзям навіть на телевізорі, а для того, щоб зняти якийсь там продакшн чи огляд от такого формату, краще, звісно, використовувати флагманські смартфони, бо там дуже багато уваги приділяється саме камерам. І для мене головна відмінність в камері – це телекамера, тому що оптичного зума в середньому бюджеті ви не знайдете. На жаль, чи на щастя, напевно, якщо б він там був, смартфони були б дорожчими. І для мене це важливо, але давайте будемо чесними. Якщо ви дасте оцей смартфон якомусь своєму другу, який не розбирається, чи він зрозуміє, що тут два ікс зроблений гібридним шляхом, що це гібридний зум? Чи хтось з таких людей зможе пояснити, в чому різниця між оптичним і гібридним зумом? Я думаю, що такі люди бачать такий смартфон, бачать кнопочку два ікс, і коли вони хочуть щось наблизити, вони її тиснуть і отримують рівно той результат, на який розраховують. Давайте по фактам. Я вам розповім про Galaxy A п'ятдесят чотири, але трохи буду відсилатись до флагманів, щоб ви і самі подумали, а чи дійсно воно вам завжди потрібно. І почну я з дисплею, тому що ним люди користуються більше за все. Вони беруть смартфон, розблокують дисплей і все. Далі вони бачать, чи він гарний, чи поганий, чи його видно на сонці, чи ні, наскільки він їх влаштовує і все оце. Тому що всі інтерфейси сьогодні на найбільшій частині, на яку ви дивитесь завжди, це дисплей. І от якщо раніше будь-який смартфон в середньому бюджеті, який би ви не взяли, він завжди відрізнявся від флагману по тим пунктам, які я вже назвав. Це піксельна сітка, це, наприклад, інколи навіть не ай пі ес-матриця, а якась Т Н-ка з поганими кутами огляду. То зараз ми тут бачимо сто двадцять герц, причому як в S двадцять три, так і в A п'ятдесят чотири. Супер AMOLED, піксельної сітки ви зовсім не бачите. По розміру у A п'ятдесят чотири дисплей навіть більше, шість і чотири дюйми проти шість і одного. Звісно, можна порівняти з плюс версією S двадцять три, там же шість і шість дюймів, але і ціна вже сорок дві тисячі. Чи можна сказати, що дисплей у A п'ятдесят чотири в чомусь сильно гірший, ніж в S двадцять три? Чесно кажучи, як звичайний юзер, якщо не застосовувати якісь спеціальні прилади, ні, я не можу так сказати. Єдине, що можна згадати, це яскравість. Вона трохи менша, але по цифрам, тому що навіть у сонячну погоду я цим смартфоном користувався нормально, без жодних проблем. Ну і давайте будемо чесними, різниця не тільки в дисплеях, а і в тому, що навколо нього. Я про рамки. Вони в A п'ятдесят чотири суттєво відрізняються від флагманських. Так, тут от такого прям дива не сталося. Ви і платите за цей смартфон набагато менше. Далі переходимо до корпусу. На дисплей ми вже подивились, тепер сам смартфон, адже ви його постійно тримаєте в руках. І якщо я вам скажу, що різниці між A п'ятдесят чотири і S двадцять три немає ніякої, я буду з вами нечесним. Я знаю, що у A п'ятдесят чотири корпус має скло спереду і позаду, що круто, але рамка пластикова. Смартфон відчувається міцним, не скручується, не хрустить, але при цьому флагман відчувається дорожче. Чи відчувається S двадцять три дорожче на суму реальної різниці?
Ні, я так сказати не можу. Звісно, це тому, що різниця в ціні складається не тільки з корпусу. Тут включені і інші відмінності, як, наприклад, рамка навколо дисплею, про яку я ж вам розповідав, залізо і так далі. До речі, про колір. Як ви можете бачити, у мене в руках і на деяких планчиках версія з пурпурним кольором. А на деяких інших планчиках, які ви бачите, такий самий смартфон, тільки вже в білому кольорі. І ви запитаєте, як так сталося? Все дуже просто. Спочатку він справді був білим, але потім я випадково поправ його зі своєю рожевою білизною, і він став от таким. Прав я його тому, що він захищений по стандарту ай пі шістдесят сім. Насправді ні, прати смартфони не можна. Не робіть так. Ніколи. Але захист по стандарту ай пі шістдесят сім тут дійсно є, і це рідкість в цьому сегменті. А от чому колір у нас то такий, то такий, спробуйте здогадатись в коментарях. Тепер про камери. Позаду їх три, як і у ес двадцять три. До речі, так, прикольно ще й те, що ці смартфони виконані в одному дизайнерському стилі. Якщо ви подивитесь на ес двадцять три і на а п'ятдесят чотири, ви не подумаєте, що це смартфони з різних років, з різних лінійок чи навіть різних виробників. Видно, що це Samsung і робилось однією рукою дизайнера. Можливо, навіть двома. Правильно сказати, руками одного дизайнера, якщо що, я знаю. Звісно, камери відрізняються, але я почну з головного модуля, який є найякіснішим у всіх смартфонах, без залежності від виробника і класу. І тут вони однакові: п'ятдесят мегапікселів еф один і вісім. Розмір окремого пікселя один мікрометр. Звісно, багато чого залежить також і від процесора, і від обчислювальних можливостей. Але в цілому на основну камеру в день результати у а п'ятдесят чотири просто відмінні, як фото, так і відео. Друга камера ультраширик, він на дванадцять мегапікселів в обох смартфонах, але у флагмана трохи світліший. Проте вдень і а п'ятдесят чотири показує гарні результати. Третя камера п'ятимегапіксельне макро. І от саме тут я б дуже хотів, щоб на її місці був звичайний двократний телевічок. Але нема. Проте, знаєте, <laughs> дякую, що макро не на два мегапікселі, чи це не модуль для розмиття заднього фону. Селфі-камера тридцятидвохмегапіксельна, проти дванадцяти, до речі, у ес двадцять три. При гарному освітленні деталізація буде більше саме у середньобюджетника, що дивно. Проте без мінусів не буде, звісно. Автофокусу на фронталці немає, на відміну від ес двадцять три, а також є rolling shutter, причому доволі помітний. Це означає, що селфік себе чи з друзями буде якісним, а от знімати відеоблоги на фронталку вже буде не так прикольно. Хоча я помітив, що під час зйомки ви бачите rolling shutter набагато сильніше, ніж вже у фінальному результаті. Тобто постоброботка тут є. І, до речі, ще один маленький нюанс навколо цієї камери є така кайомочка, вона блищить. Напишіть, чи подобається це вам. Відео пишеться до чотири ка тридцять кадрів в секунду на всі камери. Є оптична стабілізація основного модулю. Але і тут флагмани, звісно, краще, тому що вони можуть писати відео в чотири ка шістдесят і навіть вісім ка, і навіть оптична стабілізація на основному модулі у флагмана краще. Чи можна порівнювати результати з а п'ятдесят чотири з результатами S двадцять три. Як я сказав, в деяких сценаріях так, вони майже ідентичні, тому що і основна камера тут така сама. Головна відмінність між A п'ятдесят чотири і флагманами – відсутність телекамери, але пункт зйомки два ікс є, і я впевнений, що всі ми розуміємо, що працює він завдяки п'ятдесяти мегапікселям. Робиться кроп з матриці і виходить результат кращий за інтерполяцію, але простіший за оптичне наближення. Про це я вже казав на початку відео, і як показує практика, ультраширик для звичайного користувача більш важливий. Чому? Тому що кнопочка два ікс тут все ж таки є, і користувач отримає який-ніякий доволі непоганий результат зі збільшенням зображення. А от якщо б не було ультраширокого модуля, то отримати такий результат ви майже ніколи не зможете. Я знаю, що можна панорамку якось зняти, це складний гемор. А ультраширик тут є, і людям це подобається. Тепер про звук. Чесно кажучи, він мене реально здивував, бо він звучить точно не гірше, ніж флагман. Тут повноцінне стерео, звук доволі гучний і навіть при прослуховуванні насиченого металкору в кашу все не перетворюється. А от вібро вже трохи видає те, що смартфон коштує дешевше. Воно непогане, але такої чіткої віддачі, як у флагманів, немає. І тепер про продуктивність. Це найбільш зрозумілий пункт для гіків, чому флагман відрізняється і коштує дорожче, ніж середній бюджет. Адже ми все міряємо саме процесорами і графікою. І інколи дуже дарма, я вам скажу. Але в цілому, в бенчмарках, в тому, що ви знаєте, яке там залізо флагманське, нічого поганого немає, як я вже і казав. Проте, знову ж таки, подумайте, як звичайний користувач зрозуміє, що тут, наприклад, не вісім Gen два для Galaxy. Ну от подумайте самі, тут така сама One U I п'ять один, і вона літає, вона реально працює швидко. Камера працює швидко. Звичайні користувачі найчастіше не рубляться в якісь Call of Duty, танчики і Genshin Impact. Якщо вони у щось грають, то в метро в три в ряд чи щось таке. Ну, інколи найвищі з нас грають ще в Clash of Clans. Цей смартфон потягне і Genshin Impact, і танчики, і навіть все це на максимальних налаштуваннях графіки. Так, це буде не прям надкомфортно, смартфон буде грітись, але давайте будемо чесними, а який флагман не гріється? А от з іграми по типу навіть флагманських на середніх налаштуваннях графіки, чи на будь-яких налаштуваннях, всякі там Brawl Stars і Clash of Clans, тут ідуть ну прям з ноги. Ну тобто круто. І звісно, ні, я не буду казати, що флагмани тепер не потрібні. Різниця дійсно є. Там можна зовсім не думати про налаштування графіки. Можна монтувати відео в вісім ка в LumaFusion, але чи багато людей реально цим користуються? І, до речі, я на цьому смартфоні монтував відео для Stories в чотири ка без жодних проблем в тій самій LumaFusion. І, до речі, на цьому дисплеї це робити зручніше, ніж на маленькому дисплеї S двадцять три. Всередині у нас процесор Exynos тринадцять вісімдесят, виконаний по п'ятинанометровому техпроцесу. Графіка Mali G шістдесят вісім ем пі п'ять. Оперативної пам'яті вісім гігабайт.
Бенчмарки у вас на екрані. По стрес-тесту смартфон показав себе навіть краще, ніж Pixel сім а. Це якщо проганяти тест на сто потоків протягом тридцяти хвилин. Тут немає такого вираженого тротлінгу, і середнє значення гіпсів навіть вище, а там, нагадаю, флагманське залізо для пікселя. Хоча пікове значення тут менше. До речі, хоч це і не зовсім про продуктивність, але у A п'ятдесят чотири є ще й плюсик по частині пам'яті. Тут можна вставити картку пам'яті, а це означає, що можна взяти версію на сто двадцять вісім гігабайт і якщо цього буде не вистачати для фото і відео, просто потім докупити картку microSD. У флагманів сьогодні такої можливості нема, а така свобода, як на мене, це круто. І про програмне забезпечення, як я вже сказав, як і у флагманських смартфонів Samsung, тут у нас One ю ай п'ять один на базі Android тринадцять. Як і раніше, для мене це найкраще поєднання. Точно не гірше, ніж у випадку з Pixel, особисто для мене. Тут мова і про дизайн, і про швидкість, і про кількість можливостей. І при цьому робота без багів. А от автономність – це прямо сильна сторона A п'ятдесят чотири, так як ємність акумулятора тут п'ять тисяч міліампер годин. На практиці це дає можливість використовувати смартфон в легкому режимі до двох днів. Але навіть за активного використання я отримував шість-сім годин дисплею. Бездротової зарядки тут немає, по дроту зарядка йде до двадцяти п'яти ватів. І, до речі, у S двадцять три точно така сама швидкість зарядки. Тож, друзі, навіщо це відео? Що я зрозумів для себе? А зрозумів я те, що сьогодні середньобюджетний смартфон можна вже легко порівнювати з флагманом. На секундочку, з флагманом цього самого року. І все це відбувається не в якомусь форматі, знаєте, ну давайте натягнемо якісь факти, щось на щось. Ні, є пункти, по яким середній бюджет навіть краще. І головний з них – це, звісно, ціна. Я вам більше скажу, в лінійці у Samsung є ще і A тридцять чотири, який ще більш доступний. І при цьому у нього теж Super AMOLED дисплей, теж частота розгортки сто двадцять герц. І камери є нормальні, основна на сорок вісім мегапікселів, і ультраширик на вісім. І відео можна писати в чотири ка тридцять кадрів в секунду, і навіть з оптичною стабілізацією. І батарейка в ньому також на п'ять тисяч міліампер годин. Розумієте, наскільки все змінилось? І ні, флагман все одно відчувається флагманом. Просто немає такої різниці, як ще років п'ять назад, коли вона прям відчувається в декілька разів. Якщо людина просто любить фотографувати і навіть грати в ігри, сьогоднішній A п'ятдесят чотири може задовольнити всі потреби. Але при цьому флагмани все одно будуть залишатись кращими для хардюзу. Для кого? Для стрімерів мобільних ігор, для них це важливо, для мобільних фотографів чи відеографів, для таких задротів, як я, які використовують смартфон ну просто скрізь і для всього, навіть для написання музики. Проте більшість людей не такі задроти, як я. І для них A п'ятдесят чотири задовольнить всі потреби, які тільки можуть бути від сучасного класного смартфону. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Пишіть свої думки на тему, що ви сьогодні обираєте, чи середній бюджет, чи флагман, яким ви смартфоном користуєтесь і для чого. І не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, про те, що у нас є Patreon, є можливість підписатись на спонсорство. І головне, не забувайте підтримувати зе ес у. У нас реквізити є в описі до цього відео. Ми придбали вже майже сімдесят пікапів, і все це дякуючи нашому крутому ком'юніті, тобто кожному з вас. Всім пока!